Цій вкладці розписано, як створювати грошові потоки та ефективно ними керувати. Тут описано кожен із чотирьох потоків і відсоток винагороди залежно від суми вкладених коштів та стратегії. Про кожен із потоків ви можете прочитати самостійно, а внизу є приклад та калькулятор, де ви можете вказати суму, яку хочете вкласти, і він порахує вам, який буде результат. Друга вкладка описує, які винагороди ви можете отримати за розвиток проекту за рефералів, тобто за людей, яких ви долучите та приведете до проекту CashFlow. Тут також детально все описано і за бажанням ви можете ознайомитись із усіма бонусами.